Мам, знайомся, це Тома, моя дівчина. А це моя мама, Олександра Андріївна.
Дуже приємно. І мені. А де Валюша?
Я її додому відпустив, думав, посидимо по сімейному.
Угу. Тома, а вам скільки років? Ви школу вже закінчили? Я із університету вже випустилася, мені 23. А звідки ви? Раніше я з батьками жила в селі, а тепер тут в гуртожитку знімаю кімнату. Я працюю, але на оренду квартири поки не вистачає. А наскільки у вас все серйозно?
Дуже. Я сьогодні зробив Томі пропозицію, і вона погодилась.
Зрозуміло. Ось що, Тома, вам, напевно, краще піти, бо я втомилася і хочу відпочити трохи.
Мам, так ми ж хотіли відсвяткувати.
Іншим разом, Вань. Вибачте.
Я проведу.
Вань, дівчина сама доїде, ще не пізно, а в мене серце закололо. Краще, щоб ти лишився. Звісно. Вань, побудь з мамою, я доберусь, тут вже недалеко.
Мам, що це було?
Це я тебе маю спитати. З глузду з'їхав освічуватися першій ліпшій. Ця Тома явно через квартиру з тобою.
Ну що ти таке вигадуєш? Ну то ти хочеш, щоб у мене була дружина, то тепер вона тобі якась не така.
Ти вічно в хмарах літаєш, я бачу речі, як воно є. Тобі потрібна хороша хазяйновита жінка, а не якась безтолкова вчорашня студентка.
Я люблю Тому і хочу бути з нею. Вона розумна, порядна і мене розуміє. І якщо тобі це не подобається, це твої проблеми.